Що це, бляха, було? Усім привіт! І сьогодні буде відгук на книжку «Зміїне лігво». Я хочу вам нагадати, що це моя суб'єктивна думка, і якщо ви не хочете зіпсувати собі враження про книгу, то, будь ласочка, гортайте далі і не дивіться це відео. Їх тут четверо, вона одна. Задум топ, ідея топ. Вибачте, а що по реалізації? Коли я починала читати цю книгу, мені здалося, що тут повинно бути дуже класно, атмосферно. Також мені сподобалась дуже головна героїня, яка говорить яскраво, навіть трошки дикувато. Та й переклад книги, знаєте, мені, ну, припав до душі. Але в якийсь момент мене ця історія почала конкретно дратувати. От кожна глава починається нормально, ніби от-от буде розвиток, трошки екшену, але ні! Давайте знову сюди вставимо сценки вісімнадцять плюс. Причому такі, що від кількості вже починало нудити. Десь після двохсотої сторінки мені стало одноманітно. Одні й ті самі фрази повторювалися, оці думки, які нам прописують про головних героїв, вони мене вже задовбали, бо це було одне й те саме кожен розділ. Ну скільки можна, хотілося мені сказати. Було просто таке враження, що авторка придумала сюжет чисто як прикриття, щоб потім на п'ятсот сторіночок описати всі свої хтиві фантазії. Що по фіналу книги? Сподіваєшся на якусь кульмінацію, на якийсь там розвиток, але ні, ні, ні. Ви отримаєте знову приз на барабані. Сценки вісімнадцять плюс з кожним героєм цієї книги. Чесно, я чекала драйву, напруги, емоцій, чогось такого, що залишить слід. А отримала одноманітну еротику на сімсот п'ятдесят сторінок. Якщо ви читали цю книжечку, то обов'язково напишіть в коментарях ваше враження про цю історію. Дякую за увагу, з вами була Kate Normal. Па-па!